Блін, не. Ой-ой.
Коротше кажучи, ви всі там помрете, але я спробую вам допомогти.
А, це типу зараз через оцю фігню можна пороздивлятися. Як супер. Ой, йопою мать! Серце вже майже тут. Чувака воно НЛО тупо. Забирає звіт. Жодне з вище назначеного відправити. Або типа не відповідає оце. А не відповідає, мабуть. Бо там якби не написано було ні сектора, ні нічого. Якесь серце ще. Хтось стукає. Йо! Це. Генрі. Ти повинен прийняти його пропозицію, будь ласка. Він йде, якщо ти не приймеш його пропозицію, він тебе вб'є. Іншого виходу немає. Зрозуміло. Я розумію, чому ти прийшов до мене. Про що ти говориш? Бачиш, я був правий. Ти теж це чуєш, ти не так? Генрі. Що? Труп може ворушитися. Дякую, не треба. Не відповідають опису. Капець. Давай, добивай мене. Давай. Я чую, що ти тут десь ходиш. Вже не ходиш? Оно, місилово. Та тут уже нема чого і звітувати, <laughs> мені здається. Блін, ну не відповідають опису, там описа нема. Типа, ну так, ну просто в шредер його нема варіантів запихати. Воно да, та вже мені ті звіти вже й не треба.
Ого, Джоне, я був у минулому. Я говорив з Керолайн. Звіти стають дедалі дивнішими, але вони показують, що я вже близько. Там є якесь серце, є надія.
А, це добре, дуже добре. Але з мого боку справи йдуть не так добре.
Що відбувається?
Боюся, ми більше не побачимось. Мене схопив один з монстрів, я не можу поворухнутися через рани.
Де ти? Я йду до тебе. Тільки дай мені свої координати. Будь ласка.
Не приходь, мене щойно помітив інший. Він вже йде до мене.
Але
Я вже мертвий. Просто знайди серце, гаразд? Я не хочу, щоб хтось ще помер. Шкода, я більше ніколи не побачу свою сім'ю. Курва.
Ще побачиш, де зараз той монстр?
Він біжить прямо на мене.
Джон, вишли мені свої координати негайно. Джон, відповідай мені, чорт забирай.
Вибач, ти не захочеш почути, що зараз станеться. Кінець зв'язку, друже.
Агов. Блін. Це не може так закінчитися. Чуєш мене, Джоне? Я знайду серце до того, як вони дістануться до тебе.
Як я його знайду? Біля струмка G19 видно купу шин 7 січня. Але 7 січня воно це... Ой-ой, звіт застарілий. Ну, 7 січня. 7 січня це вже, по-моєму, застарілий. Ай, труп пропав. Звіт з камери. І що мені з цим робити? І він не запихнувся туди. Дрон знято Б-25. Ну це типа нормальний наче звіт. Польоти дронів відправити. Нічого собі, нормальний звіт. Це вже рідкість. І ще щось буде нормальне. Да? Серце вже майже тут. Так уже це вже ж було вже. Ну не відповідають. Відправити. Оновлені зведення звітів. А ну. <laughs> Подивимося. Супер! Я непогано справляюся. Серце. Я зробив це. Настав час припинити цю бійню, цю різанину. Раз і назавжди. Вже стільки невинних людей загинуло. Час покінчити з цим. Це за тобою, Джоне, Генрі.
Захоплююче. Ти так не думаєш, Вільяме?
Тримайся від мене подалі, ти, монстре.
Монстр? Ти називаєш нас монстрами, бо ми вбиваємо, але я вбиваю лише тих, хто на це заслуговує.
І що в біса зробили всі ті невинні люди, щоб на це заслужити? Стільки тіл, стільки крові.
Невинні? Роками люди не виявляли поваги до лісів, нищили природу, забруднювали все. Твої звіти – це лише крихітний відблиск того спустошення, яке приносять такі, як ви. Ти цього не бачиш, чи не так? Я прийшов у цей світ і прожив у цих лісах понад 500 років. Спостерігаючи, наглядаючи. І я зрозумів, це люди є справжніми монстрами, а не ми. Це паразити, яких треба позбутися. Уяви собі світ, вкритий безкрайніми лісами, темні ліси, що вільно ростуть, процвітають, без людей.
А що буде з нами, лісові рейнджери? Ми охороняємо ліс. Є люди, які борються за збереження природи. Ви їх теж б'єте? Не змішуй всіх під одну гребінку. Не всі заслуговують на вашу справедливість.
Це правда. Саме тому я прийшов сюди не для того, щоб заподіяти тобі шкоду, якщо тільки ти мені не відмовиш. Я маю до тебе пропозицію, від якої ти не зможеш відмовитися. Твій друже намагався тебе про неї попередити, що дуже прикро. Я хотів сам її зробити.
Я для тебе нічого не робитиму.
Гадаю, що ти не маєш іншого вибору. Ось що буде. Або я захоплю цей світ і перероблю його так, як він має бути, знищивши людство.
Або я покидаю цей світ. Але щоб втекти, мені потрібна допомога. Мені потрібен хтось, хто обраний, щоб завершити останній звіт. З ним я зможу вирватися з цього світу. Ось моя пропозиція: заверши світ, і я піду.
А якщо я його завершу, я помру?
Ні, але якщо відмовишся, я можу гарантувати твою смерть. Вибір за тобою.
Заповнити останній звіт. Блін, а я не знаю. Просто є отой чувак був, який оце, що мені там файли понакидував і тому подібне. Він там якась була розгадка дуже близько. А якщо я погоджусь, він просто зникне і все. Але, типа, не буде розгадано все. Блін, мабуть, що ні.
Заповни цей сраний звіт. Або наступна дірка, яку я зроблю, буде прямо в твоїй голові. Ти що, не зрозумів? Ти не маєш вибору. Заповнюй або помреш. Це твій останній шанс. Значить, ти обрав смерть. Яка прикрість, тепер їхня кров на твоїх руках.
Іди до біса.
Ти міг би їх врятувати. Кожен має право вибору. Щасти тобі на тому світі. І скажи тому клятому доктору, він ніколи мене не зупинить. Ніколи.
Де я? Отже, на жаль, тобі вдалося сюди дістатися. У мене була слабка надія, що ти втечеш. Де я? Де це місце? Не хвилюйся, я знаю, що зараз тобі дивно. Ти у порожнечі, на межі людського світу. І щоб відповісти на твоє наступне питання наперед, я Мендакс. Я теж колись був людиною. Був? Чому я не відчуваю свого тіла? Тому що, увійшовши в порожнечу, ти вже не зовсім живий. Чекай, значить, я помер? Можна і так сказати. Твоє тіло залишилося у твоєму світі, а розум опинився тут. На жаль, немає виходу без допомоги когось зі звичайного світу.
З тобою сталося те саме, скільки ти тут? Думаю, 25 років. Я перестав вести рахунок. Я сподівався, що тобі вдасться втекти від монстра, але він тебе наздогнав. Чекай, ти знаєш Дугласа? Дуглас. Так, він був моїм близьким другом. Він ще живий? Так, він розповів мені про твою смерть. Ех, мені стає погано. Голова крутиться. Це лише тимчасово. Все скоро стабілізується. Скоро це коли? Я ледве можу говорити. Твоє тіло звикає. Тепер краще. Гей, дивись на мене. Поглянь на це. Хіба це не прекрасно? Дивовижно. Край всього хорошого і, на жаль, всього темного. Але не хвилюйся. Не про що. Ходімо зі мною. Я допоможу тобі перетнути порожнечу. Пройди зі мною цю подорож. Ми знайдемо вихід, обіцяю. Обіцяю. Блін, а що це зо мною стало, капець? Мені хтось дзвоне, але вже все капець. Ну ось і кінець, така собі коротесенька гра, прикольна, класна. Блін, мені сподобалось. Вона не дуже прям графониста, звісно, але мені все одно, типу, прикалує таке стилістика така, і прям зжималося ловко. Тут є декілька кінцівок, я подивлюся, можливо, зараз долялякаю, можливо, там, якщо знайду якісь ще кінцівки, то вставлю ще їх. А так, блін, реально, така містична, класна історія, прикольна. Але, блін, оце мене що корьобить, те, що ми так і не розгадали таємницю. Нам надіслали ті файли, але я так і пароля ніякого не знайшов до них. Тобто ми, ну, блін, не розгадано. Багато чого не розгаданого. Та ні, все-таки, я думаю, зараз буду <laughs> Перепроходити і шукати все-таки відповіді. І я не знаю, скільки тут цих кінцівок, але я гадаю, одна з них повинна бути, що я хоча б папку ту відкрию. Бо ми її так і не відкрили. І що там, хто там. І ще там в самому початку гри, що була папка там, де з моєї подорожі, там була ще одна зачинена папка була. І також не зрозуміло, який пароль там був, і що там знаходиться в тій папці. Тобто ще багато яких, ну, загадок зосталося. Але реально мені сподобалось. Прикольно. Коротше, ось дивіться, в чому прикол. Коли нас відправляють в минуле, то я повинен був натиснути на статуетку цієї ялинки. Хоча вона навіть, типу, коли наводишся на неї, вона не підсвічується. Але їй треба було, виявляється, типу, натикнути на неї. І ось ми бачимо 1998 53. А інші цифри нам уже, по-моєму, показувалися. Тобто 53. А більше нічого я тут тикати не можу. Ну, коротше кажучи, 53. У нас є 53, але ще перед цим, щоб вже відразу просто все. У нас ось ще один код 8231. Цей код, він якраз підходить до документів, оце зберегти ту папку. Ось 8231. Спіймай це ехе. Це просто гра, щоб щось спіймати. Наскільки я зрозумів, то це просто заради ачівки. Оце. Воно якось особливо, по-моєму, навантаження сюжетно якогось сенсового, <laughs> якогось такого навантаження немає. Все. Я набив. З якого разу, хай Бог милує, звісно, але плюс одна ачівочка просто. Ось на рахунок тепер цього звіту, ну, зашифрованого секретного. Коли нам попадається оцей звіт, виявляється, щось я завтикав, треба його, коротше, отако помахати ним, і тоді ось об'являється в нас 11. Тобто, значить, це нам що? Що 53 11. Все. Ми відчинили. А тепер зараз будемо дивитися, що тут. Камера. А, тут навіть відоси прямо показуються. Ну тут начебто нічого такого. Камера 3. Пошкоджені дані. Журнал. Журнал 24 січня 1998 року. Вилучено та збережено в хатині номер 11. Тіло обраного. Стан описано в окремому файлі. 22 звіти про вбивства. 11 звітів про аномалії. Звіти зникають, остаточна кількість може бути неточною. 3 господарські ножі. Одна вогнепальна зброя, видана парковим рейнджером. 4 трупи монстрів. 7 рукописних записок, залишених обраним. 3 ручки. Зникла рація. Досі не знайдена. Стіни і стіл подряпані, стілець зламаний в трьох місцях, комп'ютер розбитий. Його деталі розкидані по хаті. Чітко видно сліди боротьби. Стеля вкрита павутинням, а в деяких місцях присутні сліди слизу монстра. Тіло обраного час від часу змикається і бурмоче незрозумілі фрази.
Ця хатина здається живою зсередини. Вхід до неї викликає дивні відчуття. Друга половина хатини заражена аномалією, подальший збір доказів неможливий. Тобто, типу, як начебто тут, ну, багато про це хто розумів. Тобто було розслідування, вони все це бачили, але просто тупо замовчали. Ось 225 щось, чувак. Це, можливо, до речі, якраз оцей. Да, це типу як з місця подій схоже. Типу, картинка з місця подій, все розкидано. Це, мабуть, чи обраний, чи це монстр. Це, мабуть, монстр, а ось обраний валяється, мабуть. Камера 001. А, це, мабуть, якраз розслідування було і фотографували постраждалого. У пасті порожнечі, забираючи фрагменти того, що залишилося, мені вдалося створити годинник, який було показано на планах звіту. Очевидно, він має силу повернути все, що було вбито в парку. Я не знаю, наскільки це правда, але я залишаю його у файлі clocklocation.txt на випадок, якщо хтось розділить мою долю. Якщо хтось знайде це і захоче використати годинник, попередження, він воскресить все, що було вбито, а не тільки людей. Для того, щоб годинник запрацював, необхідно виконати ще одну умову. Останній звіт повинен бути завершений. За це доведеться заплатити певну ціну. Він накличе на вас щось немислимо гірше, ніж будь-яка інша смерть. Файл clock location, де він? Ну і це, схоже, останній звіт повинен бути завершений. Це там, де він мені давав вибір. Тобто його треба було завершити. Але до цього я ще намагався в пошуках типу інших кінцівок. Тут, коротше, рахую, одна кінцівка, я так зрозумів. Але я думав, вирішив перевірити, що буде, якщо всі звіти просто в шредер закидувати. І я запорював майже всі звіти, і кінцівка, коротше, не змінилася зовсім. Тому це нічого мені не дало. А оце ось цікаво, clock location TXT, і треба, схоже, тому чуваку ще. А ось розташування годинника. Зазирніть під шосту дерев'яну дошку від дверей хатини, саме там захований годинник. Шоста дерев'яна дошка від хатини. Чи варто шукати годинник під підлогою? Ну да. Чому ні? Ну я так гадаю, якщо ні, то ми просто все це проігноруємо, по суті, і буде тупо таке саме все, як і до цього було. Типу нічого ж не зміниться, по ідеї. Годинник. Чи варто його використовувати? Блін, не знаю. <clears throat> Ну так. І що? Ну, типу, по ідеї, я воскресив, хто був, хто помер, але що це мені дасть натомість, ще не, ну, якось не знаю.
Ось монстр мені дає, типу, цей звіт останній завершити. Якби натискаємо так. Але, наскільки я знаю, воно взагалі тупо ні на що не впливає. А може так, а може ж і ні. І все тупо, ну, знову таки, ось, знову, та й сама кінцівка, по суті. Може там щось у діалозі щось поміняється, але я не впевнений. На цьому моменті я до цього не побачив, що тут а зараз четверо людей якби показані живі. А в минулій кінцівці, коли ми проходили першого разу, то там був живий тільки один. Тому це я так вам зараз роблю ремарочку, тому що зараз, коротше, я буду бурмотати, що я не зрозумів взагалі суті цього годинника. Але він, типа, є, але він, ну, отако зображений чисто таким, рахую, однією картинкою. Коротше кажучи, кінцівка ніяк не змінилася, тому для мене якось воно дивно. Ми використали той годинник, щоб усі зосталися живі, але це на сюжет подальше взагалі ніяк не вплинуло. Просто ми ачівку отримали, типу, і все. Ну, можливо, був би сенс, можливо, був би сенс, там якась наступна частина гри, може, колись буде. Можливо, в цьому був би якийсь сенс. Правильна кінцівка, і там в наступній частині там уже там Джони, не Джони, всі оці живі пацани будуть. Знайшов я годинник, класнув, і нічого, по суті, не змінилося. Хоч би там хтось подзвонив мені, алло, що ти там, ну, той, хто-то там гигнув, то б уже хоча б набрали. Просто, як на мене, не сильно пропрацьовані тут оці секрети якісь. Ну, типа, можливо, це папки я відкриваю, то, звісно, так, воно відкриває більш детально цей сам сюжет, саму історію головну. Але от саме з годинником, чесно, якось не до кінця я зрозумів, до чого цей був годинник. Ну і годинник, до речі, як бачите, він схожий взагалі на оцю всесвіт, куди ми потрапили до цього чувака. Оцей чувак, який нас зустрів, синій, ну і ми також вже синім стали. <laughs> Такий чувак, який нас зустрів, то це він зоставив, схоже, цей годинник. І оце якраз він в тому світі, якраз він такий годинник, наче з того світу. Ну це також, типу, прикольно, але ж знову таки, воно ж ніяк не вплинуло взагалі на сюжет зовсім. Ну ніяк. Тому якось реально дивно. А всьому іншому, то, типу, в мене питань нема, все прикольно, класно.